Через Угорщину Є С призупиняє розробку нового пакета військової допомоги для України на двадцять мільярдів євро. Про це повідомляє Політіко. Раніше блок вже виділив шістдесят мільярдів євро на військову допомогу Україні у двадцять п'ятому році. Ці кошти не підлягатимуть е, сумніву, однак наразі Будапешт проти нового пакета військового фінансування. Його виключили з останнього проєкту висновків Ради Є С. Україна і Росія вивели використання макетів танків на новий рівень, значно вдосконаливши дизайн і ефективність макетів. Про це повідомляє Forbes. Зокрема, сторони використовують надувні макети. Журналісти видання проаналізували нещодавні відео. На кадрах видно, як він досліджує групу російських танків Т сімдесят два, але виявляється, що це надувні макети. Україна також розгорнула надувні танки. Зокрема, чеська компанія «Інфлатек» торік розкрила, що поставила надувні макети танків «Леопард два А» в Україну і пропонує різні подібні системи, які використовуються українськими силами. Зокрема, на Новопавлівському, це колишній Времівський напрямку в районі Великої Новосілки, були помічені макети Б М П. Це було зафіксовано російськими вояками.